На Дніпропетровщині з початку 2023 року до обласного центру зайнятості звернулося понад 50 тисяч громадян, повідомляє заступниця начальника управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості Олена Мітіна. У минулому році за період з січня по червень звернулося 70,5 тисяч. Через бойові дії, каже Олена, частина населення покинула домівки і разом з тим залишила свої місця роботи. Серед таких і Олена Біла, жінка, переселенка з Бахмута. Розповідає, там останні роки працювала на місцевому ринку. Аби знайти роботу на новому місці, звернулася до центру зайнятості.
Запропонували мені громадські роботи в центрі захисту населення. До цього приходила тут же ж лекції проводять, у нас там розповідали, які там можна праці.
Олена Біла розповідає, зараз отримує мінімальну зарплату на громадській роботі. Каже, хотіла б спробувати себе на вакансії у держустановах. Заступниця начальника управління обласного центру зайнятості Олена Мітіна розповідає, на Дніпропетровщині з понад 50 тисяч громадян, які шукали роботу з початку цього року, змогли працевлаштувати 14 тисяч.
Робітничі посади, вони як були, так і залишаються робітничі посади. Це кухарі, це водії, токаря, електрогазосварщики. Тому на ці посади ми працевлаштовуємо людей і, в принципі, до нас приїжджають люди з такими посадами.
Олена Мітіна розповідає, проводять виїзні заходи по області, аби допомогти знайти роботу якомога більшій кількості людей. З початку 2023 року середня заробітна плата у Дніпропетровській області та країні збільшилася, розповідає директор з комунікації сайту з пошуку роботи Максим Пилипенко. Каже, зараз, за їхніми даними, ринок праці на Дніпропетровщині на 85% повернувся до довоєнних показників.
Середня зарплата по Україні зросла на 10% і вона складає от вже зараз 17 тисяч гривень. Якщо говорити про Дніпропетровську область, середня зарплата зросла на 14%. У 2022 році середня зарплата в Дніпрі складала 14 тисяч гривень, а от станом на другий квартал 2023 року ми бачимо, що середня зарплата складає 16 тисяч гривень по Дніпру, і це зростання 14%.
Максим Пилипенко розповідає, роботодавці від початку війни зарплати не зменшували. Каже, основною проблемою був дефіцит робочих місць через закриття бізнесів та виїзд за кордон працездатного населення країни. Прогнозує збільшення і надалі. Однак, зазначає, відсоток зростання зарплат менший, ніж рівень інфляції. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.